Ну, я вибачаюся, але я пишу.
Півдні країни, де річка Дніпро прямувала до моря, а сонце щодня малювало золоті стежки на воді, розтягнувся стародавній край.
Ну,
Жили там люди мудрі, сильні і доброзичливі. Сьогодні цей край – південне місто України – Херсон. А його люди – герої, незламні херсонці. І це не випадково. Ще за часів козаків тут шуміли степи, і над ними лунали пісні свободи. Козаки боронили край, вчили дітей шанувати землю, волю і побратимство. Кажуть, що саме тоді народилася Веремія – мудра, ніжна, але рішуча. Народилася та стала берегинею південних земель, яким несла голос предків, силу пісні, пам'ять про минуле і віру в майбутнє. Минали роки. Дух Веремії навічно оселився в серцях Херсона та херсонців. Люди тут були майстрами, будували кораблі, вирощували сади, зберігали історію та складали легенди, що передавалися із покоління в покоління. Але одного дня на місто насунула темна хмара. Вітер чужий, холодний, намагався зламати тишу, відібрати українську пісню. Прийшли окупанти. Вони хотіли змусити Херсон мовчати, але місто не скорилося. Мешканці стали героями. Вони виходили на мирні акції, співали гімн, малювали жовті стрічки на парканах, деревах і стінах. І тоді у темряві кожна така стрічка світилася, як промінь надії, звучала, як голос свободи: «Ми – Україна». І 11 листопада 2022 року місто та його люди знов стали вільними. Та недовго радів Херсон. Місто опинилося під щоденними обстрілами, але його серце не згасло. Люди допомагали та допомагають одне одному, рятують, вірять, чекають та не бояться.
І коли в глибині Дніпра знову піднімається Веремія, вона слухає пісню свободи, шепіт надії, дитячий сміх серед руїн. Слухає, пишається та інколи запитує: «Херсоне, чому ти не боїшся?» А місто голосами своїх мешканців відповідає: «Бо я дім, а дім не здається. У мені живе пам'ять козаків, сила моїх людей, любов, надія. Я голос тих, хто боронить, хто мріє, хто творить». Тоді Веремія розгортає свої крила і здіймається над містом, щоб розігнати темну хмару, повернути тепло і захист. А на небі з'являється веселка, і як знак того, що Херсон вистояв і вистоїть. І кожен знає, серце Херсона – це віддане Україні серце, а його люди – це світло, що не згасає навіть у найтемніші часи.
11 листопада для Херсона тепер завжди буде особливим днем. Днем, коли зневіра й темрява відступили і дали місце волі й надії. Кожен із нас, де б не був у цей день, у 2022 році відчув, що серце забилося частіше, а груди вдихнули вільніше. Херсон був удома. Ця дата – свідчення того, що українські захисники і захисниці здатні перемагати в найскладніших умовах.
Наша область пережила і досі переживає багато випробувань, але незламний дух її жителів доводить, що справжня сила у жазі до свободи та любові до рідної землі.
Херсонська наступальна операція – один із прикладів успішної стратегії й тактики. Її активна фаза розпочалася ще наприкінці літа 2022 року створенням плацдарму на річці Інгулець та виходом на адміністративний кордон між Херсонською та Дніпропетровськими областями. Із 2 до 18 жовтня тривав другий етап операції – активне просування та звільнення населених пунктів Миколаївщини та Херсонщини. Із 8 по 12 листопада наші військові вийшли на правий берег Дніпра та змогли звільнити обласний центр. 11 листопада 2022 року мешканці Херсона прокинулися від гучних вибухів за містом, а згодом побачили перші автівки з українськими прапорами. Площа Свободи сповнилася людьми, яких об'єднали радість і вдячність.
Ціна херсонської свободи дуже висока. Ми завжди пам'ятатимемо це. Кожен день боротьби, кожен крок до нашої перемоги – це неоціненний подвиг наших воїнів заради миру і спокою на нашій землі. Завдяки ЗСУ в Херсон повернулася свобода. Нехай кожного воїна оберігає доля.
Сьогодні з неймовірною вдячністю ми вшановуємо всіх, хто стояв на захисті Херсона й усієї України, а також кожного цивільного, життя якого обірвала війна, та доєднуємося до загальнонаціональної хвилини мовчання, моменту, коли вся Україна в єдності схиляє голови перед полеглими.
Так, з чого ж починається Херсон? Напевно, не зі стелі і не з дороги, а з поля, що все кличе на поклон, смугастим кавуном тобі під ноги.
З чайок над схвильованим Дніпром, із кранів, що стоять над Кошовою. Тут знову починається Херсон, із плавнів і лататтям над водою.
І ще він починається із фото, з малюнків у будинку на стіні, із пісні, до якої пишуть ноти, каштани, що розквітли навесні.
А ще він починається з сирен, з гармат, що б'ють у душу без упину, із диму, що овіяв кожен день, із кавою у тиші на хвилину.
Із тих, кого на світі вже нема, хто склав життя, щоб наше ще тривало, щоб світло в нас було, а не пітьма, і ми цього повік не забували.
День деокупації Херсона нагадує нам, що всі ми маємо силу вірити та боротися за правду. Не забуваємо, що мир і свобода – це не просто слова, а наша мета, наш обов'язок, і ми вдячні кожному, хто
Дякую всім, хто був сьогодні присутній з нами. Сподіваюся, що і щемливий, і водночас піднесений, і сумний настрій через те, що ми розуміємо, якою ціною далася нашому місту свобода, буде з вами сьогодні. Пам'ятаємо, що ми всі разом є херсонцями, і наш ліцей продовжує працювати заради того, щоб про Херсон говорили у всьому світі. Всім бажаю гарного, мирного і тихого дня, і наші заняття продовжуються за розкладом. До побачення.
До побачення.
Дякую.
До побачення.
До побачення.
Побачення.